Як нерезиденту підтвердити сплачений в Україні податок на прибуток чи доходи? Статтею сто тридцять сьомою Податкового кодексу України передбачено, що нерезидент щороку може отримувати від контролюючого органу підтвердження українською мовою щодо сплати податку у паперовій або електронній формі у порядку, передбаченому центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику. Порядок видачі довідки про сплачений нерезидентом в Україні податок на прибуток, доходи затверджений наказом Міністерства фінансів України двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року номер двісті дев'ятнадцять та зареєстрований в Міністерстві юстиції України двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року. Передбачає, що довідка видається контролюючим органом у паперовій або електронній формі за місцезнаходженням, місцем проживання нерезидента або резидента, який здійснює господарську діяльність на території України через постійне представництво або іншого нерезидента, на якого покладено обов'язок сплачувати податок. Довідка видається безоплатно у паперовій або електронній формі на підставі заяви про видачу довідки про сплачений нерезидентом в Україні податок на прибуток доходи. Заява подається до відповідного контролюючого органу безпосередньо нерезидентом або через особу, яка здійснює на користь нерезидента виплату доходів з джерелом їх походження з України, або уповноваженою ним особою, яка має підтвердити свої повноваження. Заява може бути подана українською мовою у паперовій формі або засобом електронного зв'язку в електронній формі. Зручно створити заяву про видачу довідки про сплачений нерезидентом в Україні податок на прибуток доходи ви можете у конструкторі InStaCo за посиланням. Для створення лише необхідно ввести необхідні дані у конструкторі. Генеруйте та цінуйте свій час.